Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм додаткових жетонів святкового магазину та другу трансляцію 12 днів танкового Різдва. Далі обговоримо ап характеристик високорівневих машин у великих коробках у мікропатчі 2.1.0.1 ВОТ. Тобто, друзі, три машини, які в нас будуть у місті от великих коробок новорічного наступу 2026 року, були підтягнуті по характеристиках. Про це вчора з'явилася інформація. Також вчора з'явилася інформація про спецвипуск бойової перепустки «Святковий хаос». Зараз це обговоримо. Скажу ще неофіційні підсумки бонового аукціону маневрів. Також вже от приблизна неофіційна ставка відома, яка мінімальна проходила для отримання оцього жетончику, вона вища, ніж я навіть очікував. І в останній частині відеоролика зайдемо до гаражу, де я буду отримувати заслужену нагороду. Плюс до того укомплектую Black Prince 2 та зіграю перший бій на відеоролик. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, переходжу до нагадування про святковий магазин жетонів, друзі, тому що сьогодні з 18:00 почнеться фарм чергових 5 жетонів святкового магазину WOT. Для цього потрібно дивитися трансляцію будь-якого стримера з активними дропс на твічі впродовж 180 хвилин, тобто 3 годин. Максимальна кількість зросте у нас до 10 жетончиків, тобто до цього 5 можна було зафармити і зараз 5 можемо зафармити. Наступні будуть от з 18:00 у п'ятницю, про них я постараюся також нагадати, це будуть жетончики вихідного дня. Також завтра відбудеться друга вже трансляція 12 днів танкового Різдва, день 2, 4 грудня, початок о 15:00. За 180 хвилин перегляду одне з наступного буде дропатися. В основному всім один день танкового преміум аккаунту, рідше 3D стиль камгрупа Бекен для Е75ТС. Ну і найрідше, тобто дуже рідко, преміум машина 8 рівня. ХВК-30 це у нас німецький легкий танк, друзі, 8 рівня. От така, друзі, первинна така інформація, просто в якості нагадування, щоб ви не пропускали і могли забрати, наприклад, ту саму премашину 8 рівня за оці жетончики святкового магазину. Далі йдемо по більш такій цікавій інформації, а саме зміни золотої техніки в мікропатчі 2.1.0.1 ВОТ. У нас були підтягнуті, тобто апнуті характеристики трьох машин. Перша машина Кокодріло, друга машина БЗТ-70, а третя машина Проект Луїс. Якщо подивитися більш детальніше, то бачимо, що от перша йде машина в списку, це Кокодріло, СТ-шка 10 рівня, акційна механіка, система дозарядки на 3 снаряди. Що тут із позитивного? Це перезаряджання всередині магазину знову зробили 5 секунд. Тобто до цього було, по-моєму, 5, потім понерфили були до 6, тепер знову до 5 спустили секунд. От у нас тепер КД між пострілами буде 5 секунд.
Розкид під час руху, включно з максимальними значеннями, апнули, було 0,18,9, стало 0,16,8. Розкид від повороту шасі було 0,18,845, стало 0,16,834. І розкид від повороту прицілу з 0,10,365 на 0,10,417. Дуже позитивна, друзі, інформація, більш стабілізована стане машина, тільки максимальне значення від повороту прицілу трішки гірше стало, а те все підтягнули. Швидкість горизонтального пересування прицілу було 36,51, стало 41,72, добре. Швидкість повороту шасі було 46,93, стало 52,15. Підтягнули, бачите, і по динаміці трішечки по розвороту мається на увазі. БЗТ-70, важкий танк 10 рівня акційний. Заряджання гармати змінено з 23:01 в базі секунди на 20:13. Позитивна інформація, швидкострільність відповідно виросла, 2,61 було, а стало 2,98, і середня шкода на хвилину першим і другим снарядом ББшкою кумулятивним було 2216, небагато, стало краще 2533. Плюс до того тут циклічна гармата, зможемо поставити гарматний досилач, тобто, ну, взагалі повинно бути і непогано по ДПМу тепер. Ну і третій снаряд, це у нас осколково-фугасний, було 3129, стало 3576. Я розумію, що в цих машин дуже багато мінусів, там лючки, всі справи, друзі, багато слабких, вразливих місць. Вчора дехто почав писати, що машини повна Г. Я все розумію прекрасно, я на них не грав, я тільки можу оцінювати попередні характеристики. Якби я на них пограв, я б міг вам сказати більш детальну таку інформацію, свою думку, відчуття. Такі огляди будуть тільки по тих машинах, які випадуть з цих коробочок, друзі, тому що в мене на даний момент, по крайній мірі, немає можливості, ну, сказати вам свої відчуття про цю техніку. Далі йде третя машина, проект Луїс, ЛТшка 9 рівня прем, механіка, магазин заряджання на 8 снарядів. Тут у нас бронепробиття підтягнули першого і другого снаряду. Тобто перший це ББшка снаряд, тут було 204, стало 210 мм, на 500 метрах було 190, стало 194 мм. І бронепідкаліберний, тобто голда, от снаряд було 236, мало, стало 248, хоч щось уже, друзі. І на 500 метрах було 214, стало 224. Приємні, звісно, зміни, чи стануть ці машини там імбуватими, ну хто його знає, я сумніваюся, друзі, подивимося. Я на них не грав, я ж кажу, не можу свою думку вам сказати. І навіть я ще не встиг і подивитися трансляції тих, хто грали. Треба буде хоч заглянути, оцінити, як відіграють ці машини. Так, друзі, це в нас була така друга інформація. Тепер давайте поговоримо про ту інформацію, яку я взагалі не очікував, що вона в нас з'явиться, тому що ніколи такого не було. А саме дивіться, який заголовок: "Ти повинен врятувати новий рік". Це на Вотекспресі така новина з'явилася. Думаю, що ж це таке? А далі було написано більш зрозуміло: спецвипуск бойової перепустки "Святковий хаос ВОТ". Думаю, нічого собі, це знову прям машина, всі справи. Але ні, друзі, нічого подібного. Дати грудень 2025 року, тобто в цьому вже місяці, можливо, там через тиждень-два вона й почнеться.
Несподівана додаткова глава бойової перепустки розпочнеться під час святкування новорічного наступу 2026 року. Це допоміжний різдвяний розділ бойової перепустки без танка та 3D стилю. От бачите, як зазначено, Санта на всю готується до Різдва, але підступний ворог збирається зіпсувати всі веселощі. Проходьте святкову бойову перепустку, врятуйте свято та отримайте особливі новорічні нагороди. Ну і головною нагородою стануть члени екіпажу Санта Клаус та Чарльз Крамповський з унікальним озвученням, а також унікальною кастомізацією. Бачите, тут нічого такого особливого не буде, буде якась прогресія, можливо, вільний досвід, там бон трішечки, всі справи, там срібла, резерви, і плюс до того от два члени екіпажу, там, мабуть, основна прогресія і поліпшена. Ну, подивимося, як це все буде, ще немає більш детальної інформації. Що стосується унікальних командирів, тобто оцих членів екіпажу до цієї бойової перепустки «Святковий хаос», то вже от вони відомі, друзі, що у них є прокачані три навички 100%, унікальне озвучення також є, друзі. Ну і при рекрутуванні ви зможете вибрати націю, тип техніки та машину. Ну, номера етапів, зрозуміло, на яких вони ще будуть не описані, але оскільки це головні нагороди, я так думаю, можливо, навіть на останньому якийсь буде етапі, а якийсь там на проміжному. Там, ну, грубо кажучи, наприклад, якщо 20 етапів, то там на 10-му і на 20-му. Я не знаю, скільки там етапів буде, це вже будемо розбирати, коли з'явиться більш детальна така інформація. Також з'явилася інформація сьогодні неофіційна, підсумки бонового аукціону осінніх маневрів 2025 року ВОТ з Чіфтейном. Знаєте, друзі, я був трішечки здивований, хоча дивуватися і нічого, тому що при виході оновлення ВОТ 2.0 по 15 тисяч бон давали, плюс до того гравці от грали на 10 рівнях, багато викачували 11 рівні. Коротше кажучи, неофіційні підсумки от виглядають як. Мінімальна ставка склала близько 65 тисяч бон плюс, друзі. Тобто 65 тисяч бон от проходили із хвостиком ставки вже мінімальні на ці жетончики. Офіційних даних подій опубліковано не було. Не забудьте обміняти свій жетон маневрів на танк до 8 грудня 2025 року 10:00. Тобто, друзі, пишіть, якщо ви приймали участь у цьому боновому аукціоні, якщо у вас пройшла ставка, скільки у вас от проходило, які ви значення, тому що дехто ставив 70 тисяч, дехто ставив 60, дехто 50, дехто 40, я розумію. Звісно, 50 і 40, як бачимо, 100% вже не пройшли, а от в районі 65 тисяч, скільки от проходило, дуже цікаво подивитися на вашу інформацію. Тепер, друзі, давайте перенесемося до гаражу, буду забирати заслужену нагороду за 2025 рік та зіграємо один бій на танку Black Prince 2. І так, друзі, йде завантаження гри. Зараз чекаємо, поки все завантажиться, тому що при вході у гру відразу повинна оця заслужена нагорода і висвічуватися. Зараз щось воно підвисло, не знаю, чому не йде далі. Почекаємо.
О, оптимізуємо файли. Далі пішло. Це, напевно, після мікропатча буде тепер довше завантажуватися. По типу, як перший запуск, вже йде приєднання. Хто забрав заслужену нагороду, пишіть, мені дуже цікаво, друзі, скільки у вас там вислуга років. Плюс до того, ніби є якась помилка, вже й на WOT-Експресі виклали інформацію про те, що не всі можуть обрати собі гілку техніки безкоштовно на даний момент. Звісно, я думаю, що це буде якийсь мікропатч і це все пофіксять, але є там спосіб вирішення, я не знаю, не розбирався, друзі. От бачите, вже нараховані мені Black Prince 2, 3000 бон, додано жетон за вислугу років, дивіться, 1,5 мільйони кредитів. Я думав, на весь екран буде, а тут так, друзі, плюс до того тут за вислугу років 13 досягнення. У мене от 13 років вислуги років. Давайте перейдемо у магазин. Давайте перейдемо у магазин. Тут можна обрати за жетончики товари. Так, експериментальна система заряджання, комплекс стабілізації. Ну і стабілізатор хороша штука, і це хороша штука. Давайте я все ж таки, напевне, візьму бонове обладнання на перезаряджання. Хай буде, на якусь машину поставлю. Є. Плюс до того можна обрати ще зовнішній вигляд і інше. Інше бони можна обрати. Скільки? До 5 разів аж можна обрати. Давайте бони отримати. Це таке, що воно знадобиться. І тут найцінніше для мене, по крайній мірі, це от два жетончики у мене. Це от конкретно компоненти ще 1000 візьму. Так, все. Це обрав. Так, гараж переходимо. Що в мене ще висвічувалося? Якісь там важливі події. Ага, заберіть нагороду. Давайте отримати нагороду. У нас от святковий календар відкриємо. До речі, що в нас сьогодні, я не дивився. Ага, 3D-стиль, резерв і зрозуміло. Зрозуміло. Закриваємо і заходимо ще у сповіщення. Отримати гілку. Не можна отримати гілку, друзі. На жаль, на жаль. Це про те, що і писали. Події. Помилка. Більше нічого я не зможу подивитися. Помилка. Помилка. Отримати не можна, друзі. Та сама штука, що і в багатьох, на жаль. І тут я не можу ж отримати ніде через магазин. А ну давайте спробуємо. Ну, не зможу, то не зможу, трішки пізніше пофіксять, зможу зробити, або зроблю так, як описують на WOT-Експресі. Я, до речі, планую, знаєте, яку гілку забрати? От якщо перейти у дослідження, от оцю, друзі, я планую взяти, тому що в мене немає тайпа 71-го. Я хочу оцю гілочку взяти з 6 по 10 рівень, заодно буду потім пізніше накатувати бої на тайпу 71-му, тому що, дивіться, я вже всю німецьку 11 рівні техніку маю в гаражі, дослідив і викупив, всю радянську і всю американську. От вчора буквально докачав хакера. Тепер буду, відповідно, викачувати Францію і так по порядку йти. Тобто я не кваплюся, потрішечку качаюся, нічого тут такого страшного немає.
Так, тепер давайте знайдемо Black Prince нашого сьомого рівня. Сьомий рівень, і тут Великобританія. Так, ось Black Prince 2. Дивіться, яка скорочена назва. Позначити як основний. Так, тепер я його вкомплектую і підемо до бою. Цей фрагмент тут виріжу для того, щоб не так розтягувати відеоролик. І так, друзі, укомплектував я цю машину. Давайте подивимося на схему бронювання, до речі. Просто чим можна тут танкувати, знаю, що треба румбувати, але в загальному 154 мм, 152, 225. До речі, башта дуже часто буде відбивати, тобто ми можемо отак викручувати і вже буде 180 десь міліметрів. Борта тут доволі непогано броньовані за рахунок екранів. Коротше кажучи, в загальному зрозуміло. Так, переходимо до бою. Переходимо до бою. Зараз зіграю просто один бій. Я думаю, зараз цих танків, от конкретно Black Prince 2, дуже багато у рандомі. За 26 секунд закинуло до бою на летовище. На летовище, тобто можна їхати на центр і там старатися щось відтанкувати. Так, тут Black Prince 2 так само до 6 рівнів навіть закинуло. Не так багато, як я думав. Я взагалі думав, буде формувати з Black Prince от команди. Хоча, я думаю, ввечері, коли всі приходять от з роботи, знаєте, там сядуть по пару боїв катнути на Black Prince, от тоді буде жесть. От тоді, можливо, там самі Black Prince будуть у команді, практично там 10 штук, наприклад. Ну, от тут у нас по скільки? По 4. Так, тут по 4 штуки. Так, їдемо. З турбонагнітачем поставив, тоді для комфортності ведення вогню все ж таки поставив попередню, хоча можна вентиляцію використовувати, стабілізатор. Ну, подивимося. Зараз подивимося. Давайте на голду перейдемо. Просто. Я не знаю просто, хто там буде. Можливо, такий самий Black Prince, щоб пробивати його більш впевнено. Це будемо дивитися. Це будемо дивитися. І загартування, звісно, апаємо ХП, всі справи для того, щоб більше жити. На. Плюшечка. Я так думаю, що, можливо, ще хтось вийде тут. Не думаю, що він сам. О. О-о-о-о-о. Хм-хм-хм. Бачили, як я залп зробив? Ну, тут швидке перезаряджання. 162. Ну, більш влучно, звісно, стріляти просто поодинокими пострілами, це все зрозуміло. Давайте зараз перезарядимося. Хоча тут точність непогана.
171. От бачите, двома вистрелив. 171 наніс, тобто один тільки пробив. Давайте от перезарядимося. Бачите, заїхав. Давайте ще залпом спробуємо. Просто в якості експеримента. 298, отут уже пройшло. От бачите, я перевернув корпус, довернув більше, чим потрібно, і пройшов дамаг. На 160. Ну, можна, в міських мапах можна відігрувати на цій машині. Комфортна гармата. Стабілізатор зайвим не буде. Це я вже бачу точно. 2, 1. Хотів дуплет дати, але побачив, що вже заїжджає. Одну плюшечку просто накинув і все. Він уже, мабуть, і не висунеться. Дуже багато ХП втратив, хоча хто його знає. Давайте під'їжджати. Давайте під'їжджати. Тут, в принципі, їх не дуже багато. Допоможемо за Т8. Постараюся її роздамажити. Ого. Я, знаєте, на цьому звик грати, як його... О, вилетіло з голови оця ПТшка із залпом, що підвищена точність робиться. От як на ній вже виїхав, думав вистрелити. А це ж не та машина зовсім. Оу, є, 259. Непогано. Непогано. Ні, ну комфортна машина, друзі, комфортна. Дуже комфортна, відчувається. Відчувається. Так. Так. Опа. Ой-ой-ой-ой, куди я вистрілив? Давайте заберемо його. Я просто-напросто хотів залпом, тоді побачив, що у чувака вже не залишається ХП і вирішив... Оп. І не влучив. Ну, це в мене тут невигідна позиція. Так. Треба до нього їхати, тому що він не дасть життя. О, є, забрали, все. Тепер можна до Black Prince. Тепер можна до Black Prince і навіть дуплетик видати. Бо зараз розберуть його швиденько. Йо-майо, це я тупонув. Тут дуже швидко формується залп. Тут дуже швидко формується залп. А дивіться, ну, непогано він відтанковує. Непогано він відтанковує і перезаряджається дуже швидко. Клас. Клас. Ні, ну класна машина. Тут я туплю, але, ну, дійсно класна, комфортна, реально крута. Жесть, яка крута. Ой, я на підкалібрах постійно граю. Чорт забирай, я й забув. Треба було на ББшки. Тут в деяких ситуаціях можна було навіть ББшками пробувати. 171 от вони пробивають.
І дуже швидко формується залп. Дуже швидко, друзі. Оце дуже приємно. Оце прямо круто. О-о-о-о. Чорт, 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 чорт. Тікає, тікає, дивіться, тікає. Вистрелив, не влучив. Прикиньте, влучив. Є. Забрав. 2000 на розслабоні. Перший бій навіть не розіграний. Звісно, це і шостими рівнями, друзі. Звісно, і шостими рівнями, але потенціал у машини дуже класний. Я не звик до неї, що в неї так формується швидко залп. Дивіться, як швидко залп формується. Я звик, що, знаєте, там, по-моєму, ну, в багатьох машин в основному він якось ніби довше формується, що я там встигав. А тут він так швидко, що я навіть, ну, от, просто не встигаю там виїхати і дати плюху, стріляю, коротше кажучи, дуже рано. До неї треба звикнути, але дуже комфортно. І стабілізатор тут реально в тему. З стабілізатором можна грати. Можна і вентиляцію ставити, але з стабілізатором навіть добре. Клас. Друзі, класна машина, класна. Треба буде на ній ще зіграти декілька боїв. Ну, реально крута. Дуже комфортна. Другий знак класості. Ну, 2000 дав, але можна було набагато більше. І ви бачили, скільки я разів мазав. Просто, ну, треба пограти. А, дивіться, тут навіть польова модернізація. Це в нас скільки? 7000. Один раз ап, ну треба буде ще пограти. Класна машина, дійсно класна. Як для нагороди крута. Комфортні гармати, друзі, танкує, якщо от бортом грати, от так. Дуже не перекручувати, бо я перекручував, пробивав, але якщо от так відігравати під гострим кутом, то навіть буде відтанковувати. А давайте подивимося по економіці, я повністю на голді грав, мазав. Мабуть, у невеликий мінус зайшов. Ні, в плюс 61, але тут за першу перемогу, ну, бонуси всякі. Різні бонуси. Все зрозуміло. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть, що ви думаєте на рахунок заслуженої нагороди, чи вам вдалося гілку забрати, я так думаю, що це практично у всіх така проблема. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.